Ніжно-пристрасним, бо був якийсь момент, ми просто, знаєш, почали розчинятися одне в одному.
Вітаю вас на моєму YouTube каналі Холостяк. Поговоримо сьогодні про Вікторію, актрису, 37 років. Взагалі хотілося б поговорити так, зараз я заховаю. Оскільки Холостяк йде понад 5 годин, дивитись телебачення в мене абсолютно немає часу, тому я дивлюся з YouTube, з консультаціями, з роботою, з усім, з усім. Я дивлюся відрізками і аналізую. Отже, Вікторія в нас залишилася, вона не вибула, тому будемо говорити про неї. Зокрема, про їхнє побачення. Я скажу чесно, це побачення в Дубаї і взагалі вся ця така вечірочка в Дубаї, це все виглядає дуже дешево, нереально дешево. У Вікторії все вперше. Поцілунок вперше, сюрпризів їй ніколи ніхто не робив, її ніколи ніхто нікуди не запрошував, тусувати їй нема з ким. Ну, вона, це знаєте, як психолог скажу вам, знаєте, чому вона це говорить? Насправді в неї все було вперше, в неї вже багато чого було. Ну, в 37 років дуже важко, щоб людини чогось не було або було вперше. А якщо ця людина не впевнена в собі, тобто дуже скромна, тендітна, так, можна зрозуміти, що справді це в тебе вперше, такий поцілунок, такий захід сонця, тому що ми бачимо темперамент людини і можемо зрозуміти, що люди, в яких відсутній такий стержень, в яких він закритий з тих чи інших причин, їм важче щось зробити самостійно, звичайно, вони це роблять за допомогою когось. Тобто це в когось друзі, в когось це кохана, кохана людина, наречений, сім'я і так далі. Вікторія, вона настільки хоче сподобатись Алексу Топольському, що вона каже, це все вперше, ніхто не робив, ніхто... А це, дівчата, ну я не знаю, знаєте ви чи ні, це така лагідна маніпуляція. От є лагідна українізація, а є лагідна маніпуляція, тому що вона дає йому зрозуміти так, так, продовжуй це робити. Ви не думайте, що я тут дивлюсь, що я написав, тому що переважно я все беру з голови, аналізую, просто в мене перед ними цей поцілунок, і дуже багато чого можна сказати. Алекс Топольський, я бачу, любитель дівчаткам резиночку приготувати, дати зав'язати волосся. Дівчата, а ви знаєте, коли чоловіки, для чого вони взагалі дарують ці резинки? Насправді, чоловік, він така натура, йому все рівно. Яка у вас зачіска, яке у вас волосся, тобто не це головне. Для українського чоловіка головне, щоб в хаті було тепло, прибрано, зварено їсти, ну і жінка, щоб була гарно підтримана. Та вподобання це вже таке в кожного, але загалом на зачіски, на волосся, тобто чоловік аж так дуже не дивиться. Йому головне, щоб були чисті шкарпетки, чисті труси, щоб жінка виконувала свою роль.
А от резинку, тобто, бачите, він на початку побачення в Дубаях подарував їй резинку на волосся, тому що він вже знав, або, значить так, або це він знав, або це його ідея, або це вже режисери, сценаристи сказали: Алекс, подаруй їй резинку і зроби так, щоб вона прив'язала собі волосся, бо там буде сцена, ви будете цілуватися, якщо в неї будуть це волосся звисати, як в фільмі жахів, як дзвінок, тобто це буде дуже неестетично. Я скажу чесно, дівчата, ви помітили чи ні, Алекс дуже себе неприродньо веде на камері, тобто тут одна причина, або він боїться камери, для нього це все щось нове, таке незнайоме, або якось з цими учасницями, тобто немає в нього такий конфлікт з жінками. На якійсь почві є конфлікт, тому що навіть коли вони на пляжі лежуть на тій маленькій скатертині, такій з рекламою John Up, це турагенція, якщо я не помиляюсь, чи туроператор, і не було каміння, і вони беруть і бананами це обклали, тобто пісок, де багато бактерій, пісок, і вони обклали на кінчиках цього простирадла, де воно підходить тільки для дитини, але явно не для двох партнерів. І потім вони ж ці банани, я так розумію, будуть їсти, та? Тобто це вже бактерії, це все повилізало, якась там корзинка для краси. І вона навіть не дивиться, ой, що в цій корзинці, давай вип'ємо. Вони лежать на пляжі, перед ними на горизонті будується якась дубайська магістраль. А Дубай це, якщо чесно, на любителя, тому що коли дівчата там почали охкати, рохкати, ахкати, ой, Дубай, Дубай, ну мені це нагадує людину з дикого поля, яка мало подорожувала, мало що бачила, і на халяву, нас везуть в Дубай. І вони в уклон з цими валізами, ніхто їм не допомагав, ні таксісти, ніхто, вони з цими валізами, як куртизанки, позаселялись. Взагалі дуже важко за дівчатами спостерігати, бо на одному квадратному метрі їх так багато. І кожна, якщо їй дати якусь змію, яка їх буде презентувати, і цих всіх змій кинути в один ящик, і ми побачимо, що це просто відображення цих дівчат, то, як вони себе ведуть. У всіх підкачені губи, в когось менше, в когось більше. Я не знаю, що Вікторія за актриса, тому що я точно не знаю жодного серіалу, жодного фільму, але актриса.
Так, за Алекса Топольського ми сказали. Ну, у Вікторії гарна фігура, обличчя доглянуте, шкіра доглянута, тобто це вже свідчить про присутність яких-не-яких фінансів, тобто залежна, і може бути таке, що їй, може, в житті насправді мало робили ці сюрпризи і подарунки якраз через таку її незалежність. Очевидно, що вона завжди заробляла або на рівні, або майже як чоловіки, з якими вона зустрічалася, і, відповідно, чоловік так відчував таку неприязнь, тому що інстинкти чоловіка – це завжди оберігати, ну, тобто, щоб жінка залежала від чоловіка. Ну, тобто, це наше історичне, так? Тобто, від наших предків воно йде. Звичайно, ситуація в світі змінюється, і зараз жінка робиться все більш-більш незалежнішою, відчувається сексизм, який вже насправді присутній не одне десятиліття. Так, що ще сказати? СТБ, який каже на початку програми, ми так наближуємо до перемоги, ми все робимо, це дуже помітно, всі розмовляють мовою окупанта. І дубляж, тобто там, де дівчатка гарні, зараз я, до речі, хочу сказати ще декілька слів за дівчаток зараз. Дівчинку звати Катя, я так зрозумів правильно. Так, зараз фотографія всіх учасниць в мене буде. Ні, не Катя. Угу. Вона вибула. Вона, ну, директор IT-компанії це просто що з чим Саша. Саша форма не наша. Кажу, як Саші IT-компанії, так і безробітній Саші 25 років. Саша форма не наша, каже Ірина Фаріон. Чесно, мені імпонує найбільше Вікторія, і я думаю навіть, що вона переможе, тому що в неї настільки все природньо, там цей косметичний догляд, він дуже мінімалістичний. Вона справді чуть-чуть наближується до якої-не-якої псевдоеліти. Така, ну, аристократка. Тобто йде ідеальна у Вікторії ідеальна роль дружини для якогось європейця чи американця, який хоче там якийсь адвокат, італієць чи німець адвокат, і хоче мати собі жінку таку гідну, гарну, і щоб плюс-мінус їм було про що поговорити. І Вікторія якраз підходить. Буду трошки багато говорити про Вікторію, бо я так прискіпливо дивився, придивлявся. Насправді їхня бесіда на пляжі в Дубаї, вона ні про що.
Ну, їм нема про що поговорити. Вона там дає йому зрозуміти, що це в мене все вперше. Вперше. Вона, до речі, очевидно, в неї батько не дуже був присутній в сім'ї, тому що в наших українських сім'ях так є, що мама завжди присутня, або батько мало був присутній, більше відсутній, або мама їй не давала цієї емоційної близькості, тому що Вікторія неймовірно любить обійматися, і коли Алекс Топольський стукає, і ми бачимо, що йому так неприродньо, поки він постукав, він тре руки. Терти руки – це завжди таке очікування, типу ох, ох, зараз, ох. Це невпевненість. Перш за все, це про невпевненість. Тобто людина, тому що Вікторія, вона насправді доволі таки впевнена, зокрема, вона на камерах тримається впевнено. І ми бачимо, що Алекс Топольський, поки він стукає в ці двері, тре руки, щось плече в нього дьорнулось, то вдьорнуло, тіло, тобто тіло його видає. Коли Вікторія відкриває двері, дуже оцей погляд такий закоханий, ну, вона хоче чоловіка, вона насправді, мабуть, не дуже добре розуміє, як працює шоу-бізнес, навіть якщо вона актриса, але вона дуже такими наївними, відданими і закоханими очима дивиться на Алекса Топольського. Дуже. Вона відразу обіймається, тобто вона навіть не може себе стримати. І я так розумію, що їм СТБ кладе рамки, де вони мають стояти. Тобто так, Алекс, ти стоїш тут, де двері, ти відкриваєш двері, ти йдеш до нього, а тут камера. Бо коли вона закриває двері, каже, зараз я йду одягатись, вона закриває двері, і СТБ от прямо знімає тут, де її груди. Тобто обличчя і груди, не вище, не нижче. Головне, щоб було видно груди, щоб був видний розріз. Щодо СТБ я говорив, дівчинка, яка вибула. Але я мушу подивитись. Холостяк, всі учасники. Ну, ця, яка ідеально підходить під роль. Так, вже говорю, секунду. В нас є Катя, Роксолана. Роксолана мені взагалі неприємна. Елізабет, Аліна. О, Юля. Юля, яка вибула. І СТБ дублює цю Юлю, принижуючи цей комплекс меншовартості, знецінення всього українського. Я не знаю, українці, ви це помічаєте чи ні, але коли якусь красуню, от, кого він СТБ в нас Аліну він там коли дублює, то всі так Вікторію, всі так розумно розмовляють, так культурно. І коли говорить Юля, її видають неначе якусь хохлушку, так? В такій грубій формі, як це пояснити. Так, не хочу я слідкувати за СТБ. Юля, що я буду робити? Я буду плакати, я буду сидіти. Ну, тобто таке знецінення, воно взагалі недоречне. Я би хотів, щоб був якийсь комітет, який буде за цим спостерігати. Марина в нас така, її фотографія така.
Людмила, в усі губи просто качені, перекачені. В Юлі не зроблені губи, і Юля не ця, яка вибула, а ця Юля студенточка, риженька, вона єдина, яка дає мені зрозуміти, ще не спорчена цим шоу-бізнесом, не спорчена цим світом, але тим не менше вона кудись тягнеться і може вона буде такою стервочкою, як і всі ці дівчата. Ну, насправді всі на одне обличчя. Я, мабуть, в наступних випусках, програмах підписуйтесь, я буду говорити, як взагалі це портить уявлення жінки, як дівчата займаються автоагресією, як вони самі себе принижують, заради чого неможливо зрозуміти. Тому, будь ласка, пишіть, що ви думаєте на рахунок Вікторії. Я буду всіх аналізувати, і будуть різні учасниці. Насправді їх ще у нас залишилося раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще 8. Тобто ми десь аж будемо до весни знімати це і дивитись. Будемо говорити і про інших. Дякую вам за перегляд.